Я буду читати Євангеліє Матвія, третій розділ. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи, голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього приходить Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що перейшли на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимів. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього, але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його, і, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Отака подія, яка відбулася <clears throat> на Йордані. Хрещення Ісуса Христа. Ісус каже, що нам потрібно виконати усю правду. Що це значить? Тобто, що це Він якби показує приклад для всіх майбутніх поколінь, що потрібно приймати хрещення. Потрібно приймати хрещення. Що ж таке хрещення? Хрещення з, е, перекладається як баптизо, тобто занурення, занурення в щось, занурення в якусь рідину, в якусь, якесь середовище, занурення.
Хрещення. І ви зверніть увагу, що коли прийшов Іоанн і преподавав хрещення, ніхто не здивувався, не сказав, що це ти робиш, ми такого ніколи не бачили. <clears throat> Взагалі-то хрещення, воно було відоме в юдеї, юдеям. Воно використовувалося як ритуальне омиття. Тобто, коли, наприклад, євреї, да, вони, потім в них була релігія, яка називається юдаїзм. Тобто вони були юдеями. І от коли, наприклад, язичник якийсь, да, він захотів прийняти юдаїзм, стати юдеєм. Як він це міг зробити? Він приходив і говорив, я хочу стати юдеєм. Тоді його брали в синагогу і починалось, почалося навчання. Його вчили. Його навчали, як, тобто Тору, він мав знати Тору, він мав знати Мойсеїв закон, він мав знати всі ці правила. І от коли вже проходив цей процес навчання, да, то тоді відбувалося це ритуальне хрещення, тобто його занурювали в воду, якісь були такі спеціальні басейни, його занурювали в воду і виймали назад. І, і вже тоді рахувалося, що він входить в, в спільноту юдеїв, він же стає юдеянином. От, тобто це було таке в юдеї, вони так, так приймали в юдаїзм. От. І, тобто це вже було відомо. Дивіться, в нас щось подібне відбувається і в наших церквах, коли людина кається, хоче, я, каже, я хочу прийняти хрещення. Значить, збирається група, і з ними проводиться навчання. І всі ми також проходили свого роду таке навчання. Можливо, не так довго, як було там в юдаїзмі, от. Але ж ми також проходимо навчання, і потім, вже коли ми пройшли це навчання, ми назначаємо дату хрещення, і ці всі люди приймають хрещення. Що таке хрещення? Баптізу, занурення в воду. Для чого? Ну, тобто, коли оці прозеліти, які от, вони називалися прозеліти, тобто ті, які приймали юдаїзм, вони приймали це хрещення, вони ставали послідовниками вчення Мойсея. Вони ставали послідовниками. Тобто, коли ми з вами приймаємо хрещення, що ми говоримо? Тебе питають, чи віруєш ти в Ісуса Христа? Вірую. Чи обіцяєш служити Йому в добрій чистій совісті? Обіцяю. Ти стаєш послідовником, ти стаєш послідовником Ісуса Христа. Ти, що таке послідовник? Той, хто йде по слідах, той, хто виконує так же саме. В перший раз в Антіохії почали називатися учні християнами. Тобто, хто ж такий християнин? Той, хто йде по слідах, той, хто виконує всі постанови, той, хто такий же, як Ісус Христос. Тобто ми, ми, коли приймаємо хрещення, ми стаємо послідовниками Ісуса Христа. Тобто ми йдемо по Його слідах.
Якщо взяти Писання, то тут існує дуже багато різних видів хрещення. Наприклад, Іоаннове хрещення, вже про а, Сергій говорив, Іоаннове хрещення, християнське хрещення, тобто те, яке ми з вами приймаємо, хрещення Святим Духом, хрещення Ісуса Христа, хрещення в хмарі, хрещення в морі, хрещення в Мойсея. Тобто Біблія наводить багато видів таких хрещень. Але ми з вами сьогодні говоримо про християнське хрещення, тобто баптизо, занурення, занурення. Це якби символ, символ того, що ти помираєш для старого життя. Ти опускаєшся в воду, тебе накриває вода. Ти помер. І ти знову воскресаєш, ти знову встаєш для нового життя, для того, щоб жити новим, новим життям. Дивіться, Іоанн, він вимагав три, три таких речі. Іоанн, коли він проводив своє хрещення. Це покаяння, це публічна сповідь, публічна сповідь своїх гріхів і учиніть гідний плід. Учиніть гідний плід. Дивіться, от гідний плід можна пояснити на основі прикладу про Закхея. Закхей. Він покаявся, і він що каже? Роздам половину. І кого образив, вчетверо віддам. Це гідний плід. Тобто видно, покажіть свій плід. От ви, ви приймаєте хрещення, ви, ви покаялися і так далі. Покажіть гідний плід. Тобто гідний – це плід, який ми вже приносимо, так як, сам, так як Закхей. Було видно, що він покаявся, що він по-справжньому покаявся, тому що видно плід його. Тобто Іоанн вимагав плоду, але Іоаннове хрещення, воно якби не давало цієї печаті. От дивіться, коли ми приймаємо водне хрещення, відбувається, як будто, от візьміть документ, якийсь документ, який у вас є, наприклад, приватизація вашої ділянки, да? Там є відповідний документ і там є відповідні печаті. Якщо ви покажете цей документ без тих печатей, ви скажете, а, він не дійсний, тому що немає печаті. От хрещення – це якби печать, яка ставиться на нас, вона невидима. Нас знають в духовному світі. Нас знають, коли ми говорили, я вірую і обіцяю, чули люди, чула церква, чули ті, хто були присутні, чули ангели, чув Бог і чув демонічний світ. Вони також чули. І вони знають, на цьому чоловіку вже печать. Він прийняв хрещення. Чому так багато, пам'ятаєте, скільки от є розповіді про те, як люди хотіли приймати хрещення, і як сатана восставав, і всі говорили. Я пам'ятаю навіть Нам говорили наші батьки, ну ти ходи туди, ти іди, ти, ти будь там, але тільки хрещення в якому не приймай. Що так боялися цього хрещення? Тому що це вже печать, це, це печать, ти вже, ти вже Божий, ти вже належиш до сім'ї Божої. Ти як, оцей, як той послідовник Ісуса Христа, який йдеш за Ним, на тобі печать стоїть. І це, це важливо нам розуміти. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Чому так написано? Тому що ми приймаємо цей праведний одяг. Ми приймаємо цей праведний одяг Ісуса Христа по вірі. По вірі. Дехто говорить, що я буду приймати завіт з Господом. Ну, якби Писання не говорить про це. Писання говорить, що хрещення – це обітниця Богу доброї совісті. А що таке завіт? Коли йде в нас хліболамання, каже, що оця чаша – новий завіт в моїй крові. Це Ісус сказав. Оця чаша – новий завіт. Оце новий завіт. В односторонньому порядку він, він заключає цей завіт. Коли я в нього входжу, в цей завіт, коли я вірую в нього, коли я вірую в Ісуса Христа, я підписую цей завіт, я входжу. А що таке хрещення? Це обітниця. Це обітниця Богу доброї совісті. Що це значить? Що я обіцяю? Чи я обіцяю, що я не буду грішити? Або я буду досконалий? Я не можу такого, такого пообіцяти. Я живу в гріховному тілі, яке, яке кожен раз треба обуздувати, тому що воно може тобі викинути люб, любу річ, або думка, або поступок, або слово не, не таке. Я не, не можу сказати, що я буду досконалий. Що ж я то обіцяю? Що таке добра совість? Коли ми обіцяємо добру совість, що це таке ми обіцяємо? Це я обіцяю, що коли... Як працює совість? Я, наприклад, з братом посварився. Ігор, не кидай нічого. Я посварився з братом, да? І, і дивіться, що, що совість мені говорить потім. Вона каже, слухай, ти неправильно зробив. Ти, ти, ти посварився, ти зробив неправильну річ. Совість починає мене судити. Дух Святий через совість починає мені докоряти. І що я кажу? Господі, прости. І написано, що Він, коли ми приходимо, просимо Його прощення, то Він вірний і праведний, простить нам наші гріхи і очистить нас від всякої нечистоти. Тобто, оце я обіцяю, добру совість. Господи, я обіцяю добру совість. Коли я згрішу, коли я щось зроблю не так, я приходжу до Тебе і кажу, Господь, прости. І Він вірний і праведний прощає нам. От ми обіцяємо добру совість. Ми обіцяємо. Кожен із нас ми приймав водне хрещення. Можливо, ці ще молодь, діти, вони ще не приймали. Але це обов'язково потрібно робити. Це печать нашої праведності. Ми одягаємо у цей одяг Ісуса Христа на себе і стаємо праведними. Не тому, що ми праведні, а тому, що праведність Ісуса Христа, вона на нас. Господу хай буде слава. Амінь.